Добрий ранок, я світанок. У нас нереально болять ноги. Що Аніта можеш сказати?
Ікри, ікри болять.
Це кошмар. І сьогодні ми їдемо вже з Яремча. Он Віка.
Хто не сяде?
Йде. Ось наш сніданок.
Ми з тим, що складаємо речі, і це, мабуть, я відправлю нову пошту, бо не влазить. Збираємось.
І так, все, ми зібралися. Ось ми.
Да, все, будемо їхати.
Вже зібрали всі речі і будемо.
Угу.
Не віримо, що
Да.
Все, да, дванадцята година.
пройшов, що час пролетів.
Так швидко.
Да.
Ось наш вид, наш балкончик.
Він біля телевізора.
Все, будемо йти.
Ми йдемо в Макдональдс, хочемо взяти щось холодне. Ну, дівчата хочуть.
Да.
Потім вернемось в кав'ярню, я там візьму еспресо тонік. Морозиво. І зараз будемо йти.
І на підсіраник.
Сидимо до річки. Ми кудись йдемо. Хочемо підійти до сувенірного ринку, там ще хтось браслет купити йдемо. Не вистачило Говерли, ми піднімаємося.
І так, ми взяли отакі ось ковбаси. Потім ми ще купили, не показували вам Ростіку, таку панаму.
Як уносить кіт.
Так. Е, і що ще ми нагребли? А, оце Ростіку ще.
Купили Ростику підставку. Все для Ростика.
Підставку під гаряче. Ой, боже, вибач.
Нічого для себе.
І.
Я взяла Ігорю магніт, чи брелок, магніт і підставку теж.
Да.
А ще ж у нас був грибок.
Де він?
А, грибо. У мене в сумці, зараз покажу вам, зараз покажу. Зараз грибок покажу.
Це сумка на віка.
Бомба.
А ну, подожди. І ось, подивіться, який грибочок. Купили брелок. <laughs> Прикол.
Що, бо він грибок.
Все. Пішли. Тепер йдемо по гриби.
Для небо.
Тут такий ось риночок, гляньте, скільки всього тут. І так, дівчата взяли отакий рахат лукум. Пробуйте, ну. Смачно.
Пробуй начинку. Угу, угу, угу.
Що?
Пробуй.
Бомбастик?
Да.
Беремо ось таку картоплю зараз. Ось махі... Ой, боже, квас.
Зараз. Я такий браслетик, я його дуже хотіла.
Заклад над Прутом. І...
Так незручно без капелюха.
<laughs> І замовили там багато чого замовили. І як принесуть, то покажемо вам. І ось я тут сиджу. Ось гляньте, місточок такий. У нас вже е, сонця немає, щось потемніло. І може зараз піде вже дощ. І так, мені принесли такий лимонад домашній і чекаємо.
Злива, дуже сильна злива. Знайшли карпатський стукан. Отаке Алінка куш. Так, Алінка пюрешка.
Пюре, солянські і деруни.
Поселянці.
Поїли, взяли з собою ще в контейнері. До речі, контейнер коштує десять гривень. Можете подивитися, які тут ціни. Ось такі ціни, контейнер. Так. І будемо зараз йти в готель Запоріжжя. Ми йдемо, вже пройшли все, і пробій, і ринок.
Над Прутом, да.
Анюта купила браслет, покажи.
Ідемо в Таврі, отакий.
Дивіться.
Да.
Ось.
Тепер у нас кофе є по браслетику різному.
Ще Анюта купила бандану сестрі, таку блакитну, синю.
Да.
А зараз куди ми йдемо, Алін?
Алін.
Таврію йдемо куплять персики.
Так.
Таврія і напій кипить.
Все, йдемо.
Класно. Пока ми. Чуваки зайняти.
Да.
Той, що новий.
Да.
Будемо йти.
І Алінка, її теж трошки вбили.
Я зараз бомжишки.
Чекаємо транспорт. Ай-яй-яй.
Наш, наш потяг. Ми ще ми йдемо, нам допомагає рушник.
І так, ми вже сіли, Ванюта за п'ять минут, що ми в поїзді. Порвався браслет. Потім, що ще случилось? Ще щось перед цим було.
Да, ми не можемо нормально зайти, да.
А, ми не могли нормально вещи покласти.
Положить теж тут мало місця.
Віка поклала кроссовки на стол.
Аліна вона не влазить.
В общем, все як обычно. Нас проводила Рашмі, кстати.
То у нас є вино.
У нас є вино, це саме головне.
Да.
Все, їдемо.
Ну, так холодно.
Виходимо. Їмо.
Їхати ми на яких...
Знову у нас зупинка, ми їмо.
Таксі.
Естетик вайб трошки.
Ні-ні, на яких містах? Три вместе чи що?
Трьох.
Так, Віка залазить. Все. Віку положили.
Тобі точно десь це штук нормально?
І ось я.
Нормально тобі? Без цих штук. То може попросимо там.
Їдемо.
Вона вже спить. Так, сумки не стоять.
Mm.
А ми тут у Львові зараз.
Mm.
Доброго ранку. Ось. Мене вийшла руки. Ось ми одна нога. Тут бесідка. Анюта. Аліна. Скажи щось. В камері схову зараз. Камері.
Їдемо в метро, їдемо на Хрещатик.
Да.
Да?
Да, ходимо до книги, хочу взяти еспресо тонік. Макдональдс, і сьогодні Анюта розповідає, що тут діє.
Так. Сьогодні у нас така а, акція, треба купити чізбургер, і ці гроші підуть на Охматдит.
Да, так.
Того ми купляємо три чізбургери.
Да, і йдемо далі.
Ми їдемо в тролейбусі і їмо чізбургери.
Що там моста?
Давайте переліземо туди.
Міст. Стеклочек.
Блін, все, дівчатки, їдемо в Кременчук на Дніпро.
Угу.
Дівчатка, ми там зайшли в Дніпро. Отак ось це виглядає. Фух. Нам трішки жарко, але вже стало краще.
Поїзда не помиті, можна хоч помитися.
Щас я І ззаді нас там Мирлан і Альона. Але ми робимо вигляд, що ми.
По-другому називається.
Ну, коротше.
Да, пішли.
Ось, і ми зараз виходимо з цього моста і їдемо в сушилу. Чекаю замовлення, а дівчата пішли позаду хати їсти. Дівчат.
Взяли в Макдональдсі напої і в Пузатій хаті по маленькій окрошці.
Тільки що сталося те, що ми не очікували. Ми з Аліною, на нас впала жінка на ескалаторі, і ми полетіли вниз.
З чемоданом.
Я дивлюся, вона
І ми думали, що не вийдемо. Нас просто поліцейські вже зупиняли, піднімали, встановили ескалатор.
Да, так головне, вони не зразу. Поліцейські до вас заскочили, а жінка потім тако становила, чи мужик тако ескалатор той.
І це просто дурдом.
А я стою чемоданами на ньому теж ж на
А я, ми летим, я чувствую, як в мене ламається рука.
А як тебе підняли, потім що ти сама встала?
Аліна сама встала, Аліна перша сама встала.
А, ти сама встала?
А я чую, Віка каже, мене підніміть, мене підніміть, мене чемодан, типу.
Чого? Ну, коротше, у нас немає слів. Ми вже, да.
Ну, ми їдемо додому.
Прибуваємо в Полтаву. Ось наші речі, чемодани, Аліна.
За п'ять хвилин проміжна станція Полтава-Київська, зупинка поїзда одна.
Все, ми приїхали, і це був кінець влогів з Яремча. Всім па-па!